Ставка WIBOR. Оголосив надзвичайно важливу думку щодо іпотечних кредитів у злотих та застосуванні ставки WIBOR. Йдеться про справу позичальника, який у 2019 році взяв іпотеку в банку ПКО БП. Що саме сказав WIBOR може бути перевірений на відповідність директиви 93/13, яка захищає права споживачів у Польщі та у всьому Європейському Союзі. Друге. Суд має право визнати умову щодо змінної процентної ставки несправедливою, якщо споживача не було належним чином поінформовано про те, хто є адміністратором показника WIBOR, як саме він формується, які чинники впливають на його зміну. І ключове, позичальник повинен був чітко бути поінформований про методологію та механізм коливання цієї ставки. На практиці цього не відбувалося. Суд має дослідити це та зробити відповідні висновки. Що далі? Можливі два сценарії: визнання кредитних договорів недійсними або виключення ставки WIBOR з договору, що призведе до суттєвого зниження щомісячних платежів. Вже точиться багато справ проти банків, а тепер відкрилася можливість ще більших масових позовів.